Ярослав, і я вам покажу, як за 5 минут встановити такі обої. Ви бачите. Заходимо в TikTok. Зайшли сюди в пошук обої і 4К. Так, зайшли. Гортаємо. Ми гортаємо, ще зараз гортаємо. Потім знайшли обої, які нам треба. І заходимо на це. Я, наприклад, вибрав оце. Я поставлю на паузу, на стрілку. Встановити як шпарели. Шпарели. Там треба скачати TikTok. Я зараз вам покажу, як виглядає приложення. Ось так виглядає це приложення. Заходимо. Відкрити, щоб встановити шпарели. І ось вони. Нажимаємо і все. З вами був Ярослав.